Слава Ісусу Христу! Бог дає нам пустелю як образ усамітнення та розвитку вас як творіння Божого та пошуку Бога як Творця. Також це час, проведений з Богом, є дослідженням, яке переходить у зародження стосунків, в яких ви вчитесь ходити в Ісусі Христі та слідувати за голосом Бога в силі Духа Святого. У нас є приклад єврейського народу. Вони не хотіли приділяти час Богу і тому ходили 40 років. І тому, коли ви відгукуєтесь та розвиваєтесь як дитя Боже, ви самі прискорюєте процес проходження етапів від пізнання до володіння. Отче, будь прославлені на цій землі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.